Ми пройшли основи забороненої магії, тому швидко пробіжимось і порівняємо способи створення бази даних у блядському Excel. Почнемо з VLOOKUP. В першому стовпці виставляємо ідентифікатори, за якими будуть витягуватись дані. Можна написати будь-що або просто пронумерувати від одного до нескінченності. Далі у першу клітинку основної таблиці додаємо формулу VLOOKUP. На мою думку, краще додавати через спеціальне вікно, бо так видно, що де писати. Значення підстановки – це та клітинка, куди буде писатись ідентифікатор. Масив таблиці – це та таблиця, з якої будуть витягуватись дані.
Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
Закріплюємо адресу знаками долара, щоб при копіюванні масив не з'їхав. І пишемо номер стовпця, з якого в цю клітинку будуть витягуватися дані. В клітинці з'явилося таке значення, тому що у нас порожня та клітинка, де має бути ідентифікатор. Закріплюємо адресу стовпчика. Номер рядка не чіпаємо, щоб під час копіювання він змінювався. Копіюємо ще раз і змінюємо номери стовпців, з яких будуть витягуватись дані, щоб все ставало на свої місця.
Цар Москвин крові впивсь з океан, а йому сволоті мало, в ніч напав на русин, та йому впоперек вояки стали.
І протягуємо формулу вниз по стовпчиках.
Коротші шаблі, коротші пістолі у долонях,
Як бачите, вміст клітинок змінюється залежно від ідентифікатора.
залізних конях.
Як бачимо, все досить швидко і просто в налаштуванні та користуванні. Але ця формула пряма як двері, бо шукає лише в стовпці з конкретним номером. І працює тільки якщо ідентифікатор у крайньому лівому стовпчику бази.
Далі у нас XLOOKUP, який є типу оновленим VLOOKUP в нових версіях Excel, але працює за абсолютно іншим принципом. Для початку перетворимо нашу базу з діапазону на таблицю. Дані у нас будуть підтягуватись за піп. Щоб швидше їх вводити, створимо випадний список. Вводимо функцію XLOOKUP у комірках, куди будуть підтягуватись дані. Значення для пошуку – це клітинка ключ. Масив для пошуку – це стовпчик, в якому буде шукатися наш ключ. Масив для повернення – це стовпчик, в якому буде шукатись значення, яке знаходиться в одному рядку з ключем. Протягуємо вниз і повторюємо для інших стовпчиків. Отже, ця формула не залежить від того, що де знаходиться, і з нею ви самі визначаєте, де шукати і звідки витягувати дані. Також можна вказати, що буде виводитись під час помилки, наприклад, коли ключова комірка порожня. Але все-таки її нема у старих версіях Excel. І нарешті поєднання функцій індекс і метч. У клітинці, яку потрібно автоматизувати, вводимо індекс. В дужках вводимо посилання на той стовпчик, звідки будуть братися дані. Завдяки тому, що ми перетворили базу з діапазону на таблицю, тепер можемо вводити лише назви, а не скакати по аркушах. Вводимо match. Це та частина, по якій буде відбуватися пошук. Вводимо клітинку ідентифікатор. Закріплюємо стовпчик, щоб не з'їжджало, якщо буде протягування формули вбік. Вводимо стовпець з ідентифікаторами в базі. І нуль для точного пошуку. Не забуваємо закривати всі дужки, але якщо забудете, блядський Excel нагадає. Протягуємо формулу. Одна клітинка з піп у нас не заповнена, тому вибило помилку. Обираємо людину з випадного списку. Щоб скопіювати формулу в інші стовпці, копіюємо комірку з формулою. Правою кнопкою миші натискаємо на комірку, куди будемо вставляти, і серед опцій вставлення обираємо формули. Далі просто змінюємо назву стовпця, з якого будуть витягуватись дані. Ця солодка парочка вміє шукати вздовж і впоперек, і навіть це все одночасно, а також є у всіх версіях Excel. По суті, це аналог XLOOKUP для всіх версій. Але символів тут писати і писати.
Підведемо підсумки. По гнучкості у мене найкращою вийшла солодка парочка. У швидкості перемагає VLOOKUP. А по сумісності перше місце ділять VLOOKUP і солодка парочка. І по загальній кількості зірочок перемагає солодка парочка. Якщо не згодні, пишіть в коментарях. Якщо згодні, теж пишіть. І наостанок нагадую, як робити не потрібно.